Шалений біль. Він розриває душу, і серце рве на шмаття, мов папір. Я все це витримаю, знаю, просто мушу. Я маю сили, ти мені повір. Коли я зустрічаю на щиті, то серце рветься і крається від болю. Дитя, юнак, що бачив у житті? Чому Господь послав таку долю? Він не дитя, він воїн, справжній сильний, який обрав свій шлях у важку мить. Він став на захист нашої країни, хоча міг легко і красиво жить. Чому таке жорстоке сьогодення? І скільки ми зустріли на щиті? Можливо, це найбільше откровення. Та щось не видно світла у кінці.
Захищають тих, хто на щиті, це правда. Але наші хлопці там на коліна стають з гімном, бо пісня, ця пісня, яка є символом нашої держави і нашої нескореності, має звучати завжди.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Скільки в нас змолоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.